Торби. Українська народна казка. Як були собі чоловік та жінка, та не було у них дітей. От той чоловік насіяв проса, і вродилось просо таке славне, що аж весело дивитися. Де не взявся вітер, вибив те просо. Прийшов чоловік додому та й голосить. Будемо, каже, ми тепер, жінко, без каші. А жінка йому відказує. Іди, чоловіче, до вітрового батька суду просити, нехай тобі за побій заплатить. Чоловік і пішов. От приходить до вітрового батька, поклонився йому та й каже: Чого я до тебе прийшов, паноче? Скажеш? Твій син вибив у мене просо, так заплати мені за побій. Що ж тобі платити? Я не знаю, чим тобі платити. От став вітрів батько думать, думав, думав, а тоді й каже: Дам я тобі торбу. А що ж я з тою торбою робитиму? А що робитимеш? Як схочеш їсти, то зараз і скажеш. Торбо, торбо, поставляйся. Так от тобі буде їсти і пити, скільки душа забажає. Ну, добре. А як наїс... наїсиш... наїсишся, то скажеш: торбо, торбо, укладайся. Вона й укладеться. Ну, гаразд. Поніс чоловік торбу додому і хвалиться жінці. От, жінко, що я приніс. Торбу. А що, чоловіче, з тієї торби? А що, жінко, це торба така, що тільки скажеш, поставляйся. Так тут буде такої страви, що не поїмо. Жінка ухопила відра, пішла по воду та й хвалиться сусідам. Мій чоловік приніс таку торбу, що як скажеш, поставляйсь, так буде такої страви, що й не поїмо. А кум їх почув, що говорить жінка, та й каже: Я прийду до вас у неділю обідать. От діждалися неділі, прийшов кум у гості, садять його обідати, а піч не топлена, нічого нема. Куми дивуються. Що це, дума собі, за вража мати, що то вони мені поставлять їсти? Коли це господар зніма торбу з кілка, куми думає, чи це б то справді жінка не збрехала? А господар поклав торбу на стіл та й наказує: Торбо, торбо, поставляйсь. Торба як поставилась, так де тієї страви набралось паляниці, м'ясо, борщ, гуска печена, пампушки зі сметаною, каша молочна, усе їли-їли та й не поїли. От кум прийшов до господи та й каже своїй жінці: От, жінко, у кума торба. А що там за торба така?
А що? Посадив обідать, зняв з кілка торбу, та тільки усього, що сказав, торбо, торбо, поставляйсь. Так такого добра набралось, що тільки вигадать можна. Ото диво. А то ж, не диво. Де ж це він її таку здобув? А ось піду спитаю, де він її справді здобув. От і прийшов. Де ти, куме, торбу взяв? А де взяв? Вітер дав. Продай, куме, мені цю торбу. Ні, не продам. Я тобі пару волів дам за неї. Не хочу їх двох. На тобі три. Не хочу. От тобі чотири. Хто його зна, що робить? А жінка каже: та бери, чоловіче, чотири пари плугів волів, буду чим орудувати. Подумав чоловік та й змовився. Взяв у кума чотири пари волів, а йому торбу віддав. Сам же, узявши воли, оре та хліб сіє. Насіяв проса, уродилось. Де не взявсь вітер, та й побив те просо. Чоловік прийшов додому та й голосить: Побив, побив вітер знов наше просо. Будемо тепер без каші. А жінка й каже: ти б пішов знов до вітрового батька, нехай дасть таку торбу, як давав. Пішов чоловік. Здоров був, пан, паноче. Здоров, чоловіче. Чого я до тебе прийшов? Скажеш. Твій син знов моє просо вибив. Заплати за побій. Що ж я тобі заплачу? Дай мені таку торбу, як давав. Добре, чоловіче, ось на тобі цю торбу. Та як вийдеш у поле, так тільки скажеш: торбо, торбо, порозставляйся. Там побачиш, як воно тобі поставиться. Чоловік узяв торбу та й поніс. Вийшов у поле та й сів відпочивати. Захотілось йому їсти. Вийняв він торбу з-за пазухи та й наказує: торбо, торбо, проставляйся. Торба як поставилась, як вискочить з торби здоровенний молоток, як почав він чоловіка клепати, клепає, клепає. Йому сердешному аж очі помутились, аж джмелів слухає. Торбо, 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 укладайсь! Торбочко, торбонько, укладайсь! Молоток ускочив у торбу, зав'язав він свою торбу і несе до господи. Ну що, чоловіче, приніс? Приніс. А покажи. Ось де. Така? О, чоловіч, тепер знову гарно будемо жити. А що, жінко, бачиш, як у мене виски? А що це, як пампушки? Що це таке, чоловіче? А що, скажи лиш ти торбі поставсь, так і дізнаєшся. Торбо, торбо, поставсь. Поставляйсь.
Молоток як вискочив з торби. Торбо, торбо, торбо ж, та торбонько, укладайсь. Молоток ускочив у торбу. Чоловік зав'язав торбу та повісив на кілку. Сиді, сидить жінка ні жива, ні мертва. А що, жінко, гарно будем жити? Ну, тепер, чоловіче, не ходи до вітрового батька, хай йому цюр. Трохи згодом побігла жінка до кума та й хвалиться. Мій чоловік знову торбу добув. Таку? Таку! Хай їх лиха година. Як сказала, поставляйсь, а з неї як вискочить молоток, насилу встигла сказати укладайсь. Де ж та торба? А де? Висить у хаті на кілку. Навіщо ж ви її держите? Для прихожого.